Привіт, народ! Хочу привітати всіх причетних зі святом, Днем автомобіліста. Побажати вам, щоб кольоса крутилися, гроші зароблялися, здоров'я вам міцного, щоб хвістки на дорозі вам не траплялися, мінти чемні завжди були, а ліпше їх, щоб ви не бачили. <laughs> То так. Контролів вам поменше, ваги і частіше бувати вдома. Бо найголовніше в нашому житті — це сім'я. Сім'я — це головне. Ну, і хочу побажати ще моїм співвітчизникам мирного неба над головою, щоб в нашій країні закінчилася війна, звісно, перемогою, і все було в нас добре. Також хочу побажати всім адекватним людям, всім адекватним людям, як кажуть, відкинувши політику, всім адекватним людям, які розуміють, що і як, побажати здоров'я і ще раз миру, миру. З Днем автомобіліста вас!